В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведуча Канюс Катерина. Котлета по-київськи – різновид котлети у вигляді відбитого курячого філе, в яке загорнутий шматочок холодного вершкового масла. Готова котлета має овальну форму, обсмажують її у фритюрі, попередньо вмочуючи у збите яйце і панірувальні сухарі. До вершкового масла можна додати тертий сир, гриби, зелень, яєчний жовток та інші складники. Серед її визначальних рис – приготування з цілої курячої грудинки чи шматка телятини. Соковите м'ясо, тонке хрустке панірування, рідке запашне масло всередині, яке має відтікати під час її розрізання. На одному з кінців котлети можна закріпити курячу кісточку, на яку перед подаванням на стіл надягають папільйотку. Котлети по-київськи нібито були вигадані 1912 року у Санкт-Петербурзі і називалися вони Новомихайлівські котлети. Так називаються через те, що вперше були виготовлені у Санкт-Петербурзі в клубі сільських господарів, що на Михайлівській вулиці. Там же пояснюється, як і навіщо в страві використовується кісточка.